Продовжуючи розмову про те, чи повернуться люди чи ні, ми задали наступне запитання. А як змінилось протягом останніх місяців ставлення європейських країн до українців? І тут з'ясували, що покращилось або істотно покращилось, в сумі сказали менше 10%, якщо бути точним, 9,5%. Ніяк не змінилось, сказали 22%, до чверти не дотягнули. А от трохи погіршилось і істотно погіршилось разом майже 60%. Тобто, грубо кажучи, якщо поєднати ці два запитання, хто повернеться, яка частка і яке ставлення, це означає, що ми віримо в те, що там ставлення погане, але все одно з цим поганим ставленням до українців за кордоном все одно ніхто не повернеться. І це, до речі, велике питання до нашої діючої влади, як же ж треба так ставитись до наших людей, щоб вони не хотіли повертатись.